Півонія Blonde Vision. Я щойно знімала відео із Sunny Girl. Так от, Blonde Vision має квітку округлу, ось, округла така, як м'ячик. Бо в Sunny Girl там трошки форма не зовсім зрозуміла, не така кругленька, там і трикутничками буває все, і всередині у Blonde Vision такі дрібненько посічені пелюсточки. І подивіться, в неї більше такого персикового всередині. І пахнуть вони по-різному. Ось бутончик, який щойно розкривається. До речі, дуже довго розкривається. Е, значить, у Sunny Girl листя не таке округле, як у Blonde Vision. Blonde Vision прям таке широке. От це, мабуть, одна з особливостей цього сорту. І по ньому можна визначити, що це саме цей сорт півонії. Таке широке, велике листя, бо у Sunny Girl воно більш продовгувасте. І ось, подивіться, квіточка, яка розцвіла першою. До речі, у Sunny Girl кущ такий компактніший, у Blonde Vision він широкий. Ось зараз вам покажу. І квіточки вона розкидає ніби в боки. Я зірвала три пуплянки, пуп'янки, от, пупляшки, тому що вони дуже погрижені були бронзовками та волохатою оленкою, може й трипсами. Тому вони мали такий не дуже привабливий вигляд. Я вирішила їх зірвати, щоб вони не витягували даремно соки. Це, до речі, перше цвітіння у моєї Blonde Vision. Придбана вона і посаджена була восени двадцять другого року. У тому році вона не цвіла, я бутончики обірвала. В цьому році у неї було сім бутонів, але три бутони підпсували такі комошки негарні. От, і залишилось чотири. Ось кущик. Отже, можна сказати, що півонія непогано наростила кущик. Купляла я її як стандартну півонію. І он там мої інші півонії рядочками посаджені. А там блонд, ой, там у мене півонійка Я не можу ніяк нею налюбуватися і весь час знімаю відео, бо вона просто прекрасна. Блашен Принцес. У цьому році у неї таке пишне цвітіння, такі величезні квіти і махрові-махрові. Погляньте на цей кущ, на цей величезний кущ Блашен Принцес. Ось у неї, до речі, теж таке здорове, гарне листя, широке. Ну, тут верхні листочки трошки підпалені моїми обробками власного, <laughs> власні досліди проводила. От, але все рівно <laughs> вона мені віддячила своїм цвітінням. Це просто, ну, я не знаю, вибух. Вибух цвітіння Блошен Принцес. Як першого року вони були не махрові, такі ромашечки звичайні. Та й на другий рік не дуже. То оце третє цвітіння, ви тільки погляньте, що вона мені показує. Боже, моя ж ти красунька, яка вона гарнюсінька. Оце розове цвітіння з таким е, рожеви, рожевим низом, підбите рожевими пелюстками. І ось так, як подивитися, ну, чудо, чудо, а не півонія.